Всем привет. Есть вот такая вот батарея с секциями, кому там надо. Есть котел. КЗ. Какой-то козырный, я так понимаю. Да, загрузочна камера чугунна. Все є в ньому. Все присутнє. Треба чистити, ухажувати за ним. Вход, выход. О, даже один колосник залишився. І ще якась рішотка там он лежить. Ціна за нього п'ять тисяч хотять. Тому кому там треба, кажіть. Скажу адресу, приїдете, заберете. Дуже тяжкий. Ух. Так, є така частина. Вихід. І все таке. Так, кресло якесь незрозуміло. Так, що у нас ще тут є? Так, так, так. Давно я тут не був. Ну, чогось нічого немає цікавого. Таке є. Угу. <clears throat> Кровать є. Так, ніхто не хоче брати, не буду я брати. Отакі частини від печки є ще. Так. Є ще трамбовка. Також не хочу її брати. У мене така ж сама є. Для себе мені не треба. А ви, якщо треба, кажіть, буду забирати. Ну і все. Більш такого нічого не попадається, все вивезли. В даний момент, як бачите, пуста прийомка. Оце так. Все, поїхали далі. Якщо щось знайду цікаве, ще покажу. Поки що немає. Так. А зараз буде огляд. Всім привіт. Так, що ще я хотів, немаловажне. Там секретна коробка. Так, тут є, як завжди, у нас шайби. Шабочки, кому там треба, п'ятдесят п'ять гривень, і вони ваші. Розміри в предыдущих відосах. Так що, кому там треба шайби, їх тут Дуже багато. Можна на щось помінятися даже. Так, речі для зе ес у ось ці, оці, оці будуть безкоштовні. Якщо хтось комусь там для зе ес у потрібні, віддали мені речі ці доброжелателі, другими словами. І тому сразу кажу, ну, ті, хто у мене брав із зе ес у, вони знають, що я віддаю таке. Тому віддам безкоштовно. А кому там треба продати, без питань, дзвоніть, будемо домовлятися, можу продати. Клуб, дві струбцини такі грамезні, з ручками такими дебелими, дві з тріщотками, тріщотки всі працюють. Ну, дивіться. Щас однією рукою тяжко дуже крутити. Все щолкає, все переключається, все. Тобто все працює. Тут дуже добре і тут дуже добре. Воно все потрібно нашим хлопцям, тому сразу кажу, я взяв безкоштовно, віддаю безкоштовно. Мені чужого не треба. Отак. Тепер пішов по моїм знахідкам. Дивіться, є у мене знахідки ось такий датчик на масло. Повністю новий, із цим, ніде нічого не переломлений, такого, щоб сильно. Повністю для масла. Кому треба, сто гривень і він ваш. Далі є сковорідки. Одна така, друга ось така, алюмінієві. Ну, як є, так є. Оця буде коштувати сто шістдесят гривень, оця буде коштувати двісті гривень. Кому розміри потрібні, кажіть, поміряємо, покажу. Молоток, як завжди, вісімсот грамовий п'ятдесят п'ять. Далі витягувач отакий ось листів, кому там треба, щоб я один продав, один ось є іще. Кому треба, ціна сто вісімдесят гривень і він ваш. Потім для горілки є оцей переходник тридцять гривень. Молоток п'ятдесят. Ключ на дев'ятнадцять, головка приварена, щоб відкручувати, кому там треба, сорок п'ять. п'ятдесят гривень для каністри. Тільки прокладку вирізати і можна нею користуватися. Кірка сімдесят п'ять.
Так, є отака кількість ключів. Ну, як є, так і є. Тут собака у мене розбросав їх. Оце що погано, я так складав, складав, а толку немає ніякої. Ніхто не цінить цього. Є великий, є чуть поменші. В общем, ціна за оцей весь комплект сто вісімдесят гривень, і він ваш. Так, є отакі ось струбцинки у мене. Е, маленькі. Ціна їх, ну, це ножки, можна струбцинки такі для, для всього робити. Ціна по двадцять п'ять гривень за штуку. Тут їх дуже багато різних. Потім, що я тут іще знайшов? Я знайшов таку струбцину. Хто хоче взяти її на відновлення. Оце таке. Мені кажеться, що це чугун. Ну, хто скаже, тому буде плюшка якась. В общем, ціна п'ятдесят гривень і вона ваша за цю струбцину. Болт десять гривень. Такий набір повністю зі всім. Хай буде сто гривень. І ключ п'ятдесят на п'ятдесят п'ять не точений. Сразу кажу, не точений. Точного розміру треба міряти. Сразу кажу, бо, блін, ціна його сто п'ятдесят гривень і він ваш. Ну, гарнюній, класний. Так, тепер, що ж, хотів же ж коробку показати. Є ось така коробуліна. Рапідних пилок тут, я не знаю, кілограма три-чотири, наверное, є. Я оце думаю їх якраз відібрати, а все остальне вам показати. Ось за це все я хочу п'ять тисяч гривень. Без рапідних пилок. Сразу кажу. Тут дуже багато лерок, всяких фрез. Відбирав більш-менш ціленькі. Мечики такі більш-менш цілі. Ну, там може попадатися беушних. Тут приблизно тридцять чотири кілограми. Приблизно. Ну, якщо забрати, там тридцять кілограмів буде десь. Плюс-мінус. Ось такі. А гризки у цих всіх рапідних пил. Не знаю, оця ось десять гривень. десять. От велика ось отака буде сорок п'ять. Кому там хочеться якраз, кажіть. Різців тут набрав таких більш-менш ціленьких. Ну, п'ять тисяч за цю я рахую, що це нормально. А ви там дивіться самі. Мені запропонували, взяв. Ну, ціленьке, там пару зубів немає.
Отак ціла. Там є взагалі ржаві-ржаві. Треба було показати, але я не став уже знімати, бо там люди не дозволяють. І я не просив їх, щоб можна було це. А так, рапідні пили є від десяти гривень до п'ятдесяти гривень. п'ятдесят це отака буде товста, чотири сантиметри. Ну і велика. А так, не знаю, тут треба порахувати, їх тут дуже багато. Там, звісно, я залишу декілька рапідних пил. Ну, а так, все є, як бачите. Хочу продати одним гамузом. Хто візьме, той буде в захваті. Повністю все, що є. Блін, сьогодні таке відео коротеньке. Я так думав, що воно довго буде. А я сьогодні, як Олексій, швидко-швидко туди-сюди утіюти три минути. <laughs> Другими словами. Тому якось так. Що затягувати? Більш немає нічого такого показати для вас. Е, все. Кому не складно, може поставити мені лайк за старання, написати комент під відосом, запропонувати щось на обмін. Обмін також присутній. Кому там треба обмін, без питань, може звертатися, поміняємося на щось. Що ще? Підписуємося там на групу. Група там внизу під відео є. Збір для армії відкритий. Хто хоче, там долучайтеся. Є діячі, які долучаються, є діячі, там, які не хочуть нічого ніде, ніяк. Всім дякую за перегляд мого відосу. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.